Танчик став. Як варіант. Так, ну що, купити персональною знижкою, купити за сім, е, за сім тисяч п'ятсот. У мене дев'ять тисяч чотириста сорок чотири голди. Перевіряємо, що з цього вийде. Ну, те, що я якби порахував, те, що як я прочитав, туди-сюди. Чудово, вон тепер максимальна знижка, мінімальна пропозиція, тепер сім тисяч п'ятсот дешевше. Е, по факту, мені має просто, грубо кажучи, ковер-, е, повернутися цих сім тисяч п'ятсот голди, так як я казав, і має також, е, оці три бонуси, бачите? Слот в гаражі, екіпаж і три-чотири завдання на ікс п'ять досвіду для сім п'ять два. Ну що, пробуємо, забираємо. Е, будемо, і будемо перевіряти. Так. Купити. Все. Прийнято. На жаль. На жаль, на жаль, е, я втратив тисячу голди. Ти купив капець, е, гос, привіт, привіт. Тоді зі Львова, привіт, вітання, привіт, привіт. Ну і, е, як ми бачимо, як ми бачимо, у мене з дев'ять тисяч чотириста сорок чотири залишилось, коротше, тисячу голди в мене зняли. У мене стибзили тисячу голди. Да, мені нарахували це все діло. Е, нарахували екіпаж, туди-сюди, ці всі моментики. І отримано золото шість тисяч п'ятсот. Грубо кажучи, я потратив сім тисяч п'ятсот, і за ці всі плюшечки, типу екіпаж, слот в гаражі і тридцять чотири ікс п'ять, я потратив тисячу золота. Не компенсувалося все, а мінуснули тисячу золота, грубо кажучи. От так от працює, щоб ні в кого не було ніяких теорій, воно спрацювало так. Тому треба буде після стріма зробити, щоб вони всі люди розуміли, якщо захочуть обміняти сім п'ять два на ці всі плюшки, то по факту з них, е, стибдять тисячу голди. От якось, на жаль, так. А екіпаж